Привіт, Любань.
Привет, Коля. Коля, а в мене такий вопрос.
А?
А нахера ти кожен день заглядуєш туди?
А я дивлюся, чи на місці гроші є всі, бо може бандити забігли, вкрали.
Ну-ка, дай-ка я провірю.
Три.
Ну-ка, провірити треба. Коля, ти що, йобнувся? Ми збирали на кольця. Тута. Я зараз пересчитаю і тобі піздюлей видам. Ми збирали на кольця 3 роки. Давай зараз пересчитаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 або 40 тисяч, Коля! Що це таке?
А ну Дай подержати, а ну дай пересчитаю, сам може ти неправильно пересчитала.
От куди вони ділись? Коля! Паразит збіжав.
О, здорово, братан.
Доброго дня.
Що ти щось? Я прийшов в казі, хочу поіграти.
Де гроші?
Блін, я вам ще винен. Завтра все буде, чесне слово. Завтра, а скільки я вам ще там винен?
Ти 13 мільйонів. Дай.
Я сьогодні відіграюся, попробуємо. Ну що, давайте зіграємо.
Давай.
Так.
Давай.
Ага. Ну що, попробуємо?
Вибирай.
Почекаємо. Раз, два, три. Ставлю 300 баксів.
А вибирай.
Давай оцього. Ай, зараз буде неожиданно. Х2! Сюда. Давай.
Скільки ти там?
300 баксів.
300 баксів.
Давай, давай, я ще хочу вже зіграти. Я ще хочу зіграти.
Давай.
Азарт пішов. Так, давай, давай. На, держи, держи, держи. Давай, давай, перемішуй, перемішуй, щоб я там не дивився. Деньжета, я сьогодні вверху. Ставлю раз, два,
Та вже став все, що ж тобі вже таке?
три, чотири, п'ять. Та що, ставлю все! Зараз попре по-любому.
Давай.
Давай, давай цю.
Давай.
Ой, а що це таке?
Нет. Нуль.
Та мені так Любаня кожен день б'є, і так гроші задовжав. На заводі задовжав. Ну, що?
Ну що мені робити приходиться?
Коректорів скоро буду визивати.
Стоять! Гроші всі сюди! Гроші всі! Медленно! Всі сюди! Став! Став! Давай всі, всі. Давай, давай, давай! Щоб менше ще знав. Збирай бігом гроші. Погнали!
Що за вистріли? Ёб твою мать. Валера. Так, ну преступление. Якесь полотенце, пістолет. Щоб опечатати потім. Деньги тоже можуть бути опечатані. Ладно, дождусь уже звонка поліції.
Люба, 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 вставай!
Що? Що?
Диви, два рази більше грошей виграв. Ой, ти більше мені зарплату дали, дивись, скільки.
Та виграв!
А ти так не ради за мене. Ай! Ай! Опять мокруха. Я виграв грошей, і це не рада. Піду їх опять в казік поставлю. Блін, наче як хтось іде. Оп. А це хто?
Добрий день, малыш. Доброго дня, малыши. Сказав на перебиття стріляти. Все. Клієнт готов. Пацани, виходимо.